Добрий день! Діти, подивіться на небо. Яке воно сьогодні? Яке небо найчастіше восени? Чи є на небі хмаринки? Які хмаринки на вигляд? З чого утворюються хмаринки? Як ви вважаєте, куди вони пливуть? Сьогодні послухайте казку про хмаринку. Маленька хмаринка спокійно висіла в синьому небі, зажурено дивилася на землю. Ти чому така засмучена? Запитав у неї вітер. Дивись, як весело там, унизу. Бігають діти, шумлять дерева, літають пташки й метелики. І я хочу розважатися. Тоді я запрошую тебе на прогулянку. Куди ж ми полетимо? Запитала у нього хмаринка. До великого озера гратися з хвилями. Гаразд, але ж я не вмію літати, зітхнула хмаринка. Я допоможу тобі, тільки не бійся. І вітер дмухнув на неї. Раптом все почало рухатись, і дерева, і будинки, і квіти. Чим сильніше дмухав вітер, тим швидше летіла хмаринка. Я лечу, лечу, я літачок, захопливо гукала вона. Дивіться, дивіться, почулося знизу. Хмаринка літачок. Це гукали хлопчики й дівчатка, які гралися на зеленій луці. Це вони про мене? Запитала хмаринка. Так, так, мовив вітер. Хмаринка щасливо засміялася і вмить перетворилася на човник. Хмаринка човник, загукали діти, я ще вмію бути слоником. Дивіться, раділа хмаринка, вмить ставала білим слоником, потім зайчиком, котиком і навіть дельфінчиком. Яка гарна хмаринка, справжня чарівниця. До побачення, Веселинко, щасливої тобі дороги, линули позаду дитячі голоси. Ось нарешті і велике озеро. Згори воно було схоже на люстерко. Підлетіла хмаринка ближче, зазирнула у нього. У чистій воді вона побачила біленьку велику пухнасту хмаринку. Дивись, вітре, це ж я, еге ж, ти, засміявся вітер. Раптом озером побігли, немов баранці, маленькі хвильки. Це вітер пустун почав дмухати на них. Потім він залетів в очерети, зашумів зеленими стеблинами, присів на великий листок водяної лілії, налякав блакитну бабку. Не пустуй, вітре, гукала з неба хмаринка, досить уже.
Полетіли далі, наздоженемо моїх сестричок. Підхопив вітер хмаринку й поніс синім небом. Наздогнали вони хмаринок сестричок, дорогою зустріли хмаринок подружок. Стала хмаринка велика-велика, опустилася низько-низько. Краплинок веселинок у ній стало багато-багато. Побачила хмаринка картопляне поле і пролилась на нього рясним дощиком. Діти, і ви також спостерігайте за небом осіннім.